Добрий день, шановні українці, глядачі, читачі. Суть звернення така. Я працював в лісовому господарстві і бачу, наскільки воно опустилося. Воно фактично знищено. Керує цим знищенням, ну, самі настоящі барани і вівці, які і самі визнають, що вони такими являються. Наприклад, оцей придурок Болховець об'явив тендер на те, щоб за 14 мільйонів гривень його навчили, як правильно робити. Слухай, дебіле, я тебе научу за 10 разів меншу суму. Але навряд чи воно поможе, бо тебе треба, щоб учила камера років 25. Тому що, ну, навчити цих, понімаєте, дебілів неможливо. Мало того, що воно дебіли, воно ще сепар, воно ворог українського народу. Наприклад, цей Болховець стрільцом об'явили тендери на дороги на 150 мільйонів гривень. Це в той час, коли ЗСУ там проливає кров, не вистачає самого необхідного, ця криса болховата краде з народного бюджету, з народної. Ізмаїльський лісгосп. Бачите, що садить? Вісім акацій і дві софори. Я сумніваюся, що тут це все є. По-перше, немає кустарників, ну то Бог з ним. Ну, вісім акацій, дві софори, це чотири ряди акації і одна софори. Ну, подивимося. 19-й квартал, п'ятий виділ лісової культури, 5,1 гектар. Бачите, як садять корені наружу. По-перше, садять одну софору. Потім. По-друге, посадили частково в солонець, бачите? Це просто смішно. Який придурок сюди садить? Тут нічого не виросте, це солонець. Взагалі тут софора не буде рости. І акація. Ну, придурки, що зробиш? Це діагноз. Ізмаїльський лісгосп. Бачите, скільки? Їх немає посадматеріалу садити, а тут валяється, ну, сотні, тисячі викинутого посадматеріалу. Ну і вже почали ходити корови. Це свіжачок. Тобто вже скоро тут будуть корови пастися. Дивіться. Я вам скажу, що от при Радянському Союзі за це би лісничого вигнали. Та ще в начот поставили. Ну, зараз же ж така босота керує, що босота, босяки. Бачите, який посадматеріал повикидали. Жах. Жах.